Люди, яких в дитинстві карали мовчанням, як поживає ваша тривожка? Насправді, мовчання – це такий цікавий інструмент, який можна використовувати по-різному. Так, завдяки нашій міміці обличчя ми можемо різні емоції проговорювати, так, поглядом, сказати, так, ти там винна чи щось таке. Але дуже часто люди, яких карали саме мовчанням, вони вчаться зчитувати цю міміку і інтерпретувати її як щось погане. Так що, ага, якщо людина там, наприклад, не посміхається чи щось робить таким, ну, таким-то певним чином, так, для конкретної цієї людини, то вона інтерпретує цю ситуацію як, значить, що вона в чомусь винна, що вона в чомусь погана. І вже в дорослому віці, коли ця людина стикається з тим, що не видається певна реакція, наприклад, те, що вона щось зробила, не видається реакція, вона починає зчитувати міміку обличчя цієї людини і розуміти: Боже, я щось зробила не так, точно, щось не так, щось абсолютно не так. І вона починає дуже сильно нервувати через це. І насправді це дуже-дуже складно з цим боротися, тому що ми звикаємо інтерпретувати міміку обличчя як щось, що може нам загрожувати. Так? То ми вчимося зчитувати кожен мускул на обличчі для того, щоб зрозуміти, знаходимося ми в безпеці чи ні. І наша вже реакція тіла така: так, ми зараз в безпеці чи ні, ми не в безпеці, там ще людина подумала, що про нас щось не так, нам потрібно сто відсотків зараз це вирішити якимось чином, швидко, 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 і наш мозок починає думати, нервувати, тривожити, що ми погані, що ми зробили щось не так, тому що людина там промовчала, наприклад. Так, це не тільки через це формується, дуже багато різних ще чинників, які впливають на це, але це один з чинників, який дуже сильно впливає на формування тривожності, особливо якщо вона ще генетично є так спадковою, ця тривожність, і є така велика схильність у людини. Тому так, можете поділитися в коментарях <laughs> своїми такими історіями, тому що насправді я дуже тривожна людина і сама стикаюсь дуже часто з тим, що якщо мені хтось не відповідає, то я починаю наділяти з певним сенсом емоції цієї людини, чи я починаю певним сенсом наділяти е, фрази цієї людини. І для себе так аналізувати: ага, от я точно погана, якщо <laughs> вона так зробила. І це говорить про тривожку. Так, про тривожність, або про тривожний розлад, або просто про високий рівень тривоги. Так, тому потрібно бути добрими до себе, аналізувати і думати, так, як я можу собі допомогти? Чи точно зараз я зробила щось погане, чи це тільки мої почуття, і зараз, можливо, ці емоції не зовсім вірні, так, можливо, вони зараз нереалістичні.